Yeah, I can't wait. So far, so great. So far, so great.
У Сонні є шанс.
Ти радий знайомству, Трей? Я просто щасливий. Ай, не треба.
Браво! Ти молодець, аж не він обдурила навіть мене.
Тоні, ти не розумієш.
Ні, ти не розумієш. Ти таки зуміла обдурити мене. Я пишаюся!
Ти ж не любиш обійматися.
Я думала, ти не здатна брехати заради хлопця, а виходить, ти така ж, як я.
Стоп, стоп. Я в нього не закохана. Але Трей мій улюблений виконавець, і я хочу побути з ним віч-на-віч.
Я знала.
Щоб показати свою пісню.
Я знала. Хоча ні, я не знала. Хіба ти пишеш пісні?
Так, з самого дитинства я лише соромилась їх комусь показувати.
Навіть мені?
Тобі передусім. А якщо мене визнає такий талант, як Трей, тоді я чогось варта. І я перестану ховати свої тексти у подушку.
А, у тебе їх повна подушка.
Так.
Покажеш?
Ні.
Ану віддай, я знаю, ти в нього закохана.
А от і ні. Мої тексти!
Він плюс вона – це любов. Він плюс вона – це щастя. Він плюс вона – нудота.
Ну, Дота, це не мій текст.
Ні, це вже я. Дурні пісні писати зовсім не складно.
Ті я написала, як була зовсім юна. Я знаю, вони тупі. Оцю я хотіла йому показати.
Мені мало часу. Ну, давай.
Що?
Заспівай.
А мені якось ніяково.
Співай!
I can make the rain stop if I wanna, just by my attitude.
Ха. Я вражена.
Правда?
Не пісня, твій метод залицяння. І як же я до цього не додумалась?
Та не потрібен він мені як хлопець. Я хочу, щоб він послухав мою пісню.
А я мушу вигадати щось оригінальніше.
А я й надалі вдавати, що він мене не цікавить.
Hello, hello, hello. Ми йдемо десь?
О, так, я зовсім забула. Ходімо, Рей.
Трей.
А я це знаю.
Ходімо вже, Стів.
Стів. Ха! І близько не те. Шикарно!
Там була твоя костюмерна, запам'ятав? А тут у нас гримери і стилісти, а це міні-кафетерій. А це в нас.
Ні, він знає, хто я.
Ні, я не знаю.
Та знаєш, знаєш. Ти знаменитість, я також.
Ти теж? На зборах знаменитостей я тебе не бачив.
А є такі збори?
Це не те, що якісь такі збори, скоріше вечірка, на яку тебе не запросив.